Вишки Бойка повернули ми під свій контроль. Пане Владиславе, наскільки це важливо, принципово, ну і оці ж трофеї, які ми там знесли, чи справді вони так уже допоможуть нам, чи це просто приємний бонус?
Ну, що стосується нурсів, не, не, не керованих ракетних снарядів, то це приємний бонус. А от щодо станції ер ел ес дослідження типу Нева, то це чудова історія, щоб вивчити, чим саме користуються вороги, для того, щоб пильнувати за північно-західною частиною Чорного моря. Звісно, зухвала і певною мірою відчайдушна операція українських вовкулаків, вона стане чудовим таким чудовою сторінкою нинішнього російсько-українського протистояння, бо насправді в таких несприятливих і складних умовах реалізувати таку операцію – це круто. Ну а пошкодити ворожий винищувач, який е, полював за нашими е, гурівцями, це взагалі за межами можливо. Але тим не менш, наші хлопці з цією місією впоралися, і ключове, вони позбавили ворожу армію очей. Очей, які пильнували за діяльністю українських військово-морських сил на північно-західній частині акваторії Чорного моря. Звісно, що ворог, мабуть, буде намагатися відновити свою військову присутність. Але не факт, що у нього це вийде, адже у, якщо ми порівняємо ситуацію з лютим березня минулого року, коли в цій частині акваторії Чорного моря постійно переміщувалася ворожий флагман, флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, гвардійський ракетний крейсер «Москва». Зараз ми знаємо, що на вічну стоянку прикутий той флагман завдяки ефективній діяльності українських ракетників, які знищили той самий флагман. А значить, у росіян є досить обмежені можливості, якщо він навіть, якщо вони навіть будуть намагатися е, сунути у бік тих самих вишок, які ми знаємо під назвою вишки Бойка. Бо наші моряки пильнують за цим районом, а наші ракетники неодноразово доводили свою вправність. До речі, зверніть увагу, ворожі кораблі фактично ніколи не виглядають навіть за рогу мису Тарханкут, це західна частина окупованого Криму, бо розуміють, на які ризики можуть в такий спосіб себе наражати. Тому перехід під контроль вишок Бойко, так само, як і контроль української армії над нашим островом Зміїним, це дуже вагомий фактор і чинник. Бо в такий спосіб ми маємо можливість забезпечити стале та безпечне судноплавство в цій частині Чорного моря. Бо ми знаємо, ми знаємо, що ворог не готовий повертатись до зернової угоди, а українське збіжжя чекають в різних країнах світу. Тож для того, щоб поповнення українського бюджету. Тому в будь-якому разі те, що відбувається, все це працює на нашу перемогу. І я певен, що далі буде більше.
Пане Владиславе, з вами цілком погоджуюся, але просто цікаво, ми ж уже били по ним ракетами, там було таке. Чого росіяни туди так лізуть? Я їм як помазано там наче. Вже ж під, в, під контролем, під нашим, ну принаймні вогняним, не були там, да, розвідників наших ноги, а тепер вони вже там побували фізично. Чому росіянам вони так треба, якщо їх там ракетами б'ють?
Бо Бо фактично на, на, наші розвідники сказали, що ці вишки росіяни використовували в якості майданчиків, де російські гелікоптери мали можливість зупинитись і поповнити пальним свої баки та, відповідно, ракетами свої пускові установки. Це, це перший кейс. А по-друге, зверніть увагу, одна з вишок в тому самому фільмі від ГУР, вона ще й досі палає. Тобто ефективне використання України тих самих гарпунів чи нептунів, насправді неважливо, вони позбавили можливість взагалі ворожу армію зайти на ту вишку, яка палає, і думаю, що лише після завершення цієї війни і проведення відповідної пошуково-рятувальної операції можна буде загасити. Бо український газ е- зараз створює той потужний фактор.
Ну так, для окупантів вони його використовують, вони ж працюючі ці, ну були принаймні, і Крим точно газ відтримував.
Так. Так.
Пане Владиславе, давайте поговоримо і про чергові розмови від неназваних чиновників найвищого гатунку в Америці, які говорять, що такі атакамс будуть. Як ви думаєте, перспективним є цей етап? Зможе Байден е, наважитися на це? Чи, ну, якщо ви можете пояснити, чому він за них так тримається? Тому що ось сказали, що знайшли типу якийсь там склад американські прапорщики, можуть передати Україні тепер. Багато дуже інформації про ці атакамси. Невже для нас це така принципова зброя? І до вас уже, як і до військового експерта. Питання.
Да, абсолютно очевидно, вона є принциповою зброєю, бо ви е, зазначили, що атакамси можуть використовуватися з наземних пускових установок. Йдеться не лише про Хаймарс, йдеться про Марс два, про М двісті сімдесят. Цю техніку ми свого часу отримали в достатній кількості від наших західних партнерів. І насправді нам бракує носіїв для скальпів та Storm Shadow. Ну, по-перше, у них тих ракет не так багато, бо якби було багато, ми, думаю, набагато частіше чули б відомості про їх ефективне бойове застосування. Ну і до того ж завжди є ризик для наших пілотів, які пілотують Су двадцять чотири, ті самі бомбардувальники, які є носіями для е, атака, ні, для Storm Shadow та скальпів, бо за ними так само дуже у, ретельно і уважно стежать російські винищувачі, а вони мають ракети, які спроможні е, вражати цілі на відстань до ста двадцяти кілометрів. Е, Хаймарс дуже чудово ем, ховається і дуже ефективно застосовується за призначенням. Американський генерал Бен Ходжес переконаний в тому, що успіх до, щодо звільнення Криму полягає в двох позиціях. Перша позиція – це отримання України достатньої кількості атакамсів. З їх допомогою ми зможемо зруйнувати Кримський міст і далі системно та методично перетворити на попіл усі ворожі військові об'єкти на території Криму та Севастополя. Ну, другий, другий кейс – це винищувачі еф шістнадцять. Очевидно, чому? Бо вони зможуть закривати з повітря дії українських сил оборони не лише на суходолі, а й так само над акваторіями Чорного та Азовського морів. Тому питання лише часу, коли ми цю техніку, це озброєння отримаємо, бо Треба визволяти вже наші території, надто довго і надто зухвало поводиться ворог на наших землях.
Тобто ви вірите, що їх таки Байден передасть?
Я думаю, змусять. І двостороння підтримка парламентська, і е, позиція ключових військових експертів, які так само мають вплив на уряд Джо Байдена, думаю, дасться в знаки, і ми з часом отримаємо. Знову ж таки, я з нетерпінням чекаю дев'ятнадцятого вересня, п'ятнадцятий Рамштайн. Можливо, під час цієї зустрічі ми почуємо добрі новини. Але, знову ж таки, щоб не наврочити, почекаємо.
Пане Владиславе, ви, ну, якщо не, не про пускові можливості, звідки там пускати оці Таурус, ще, до речі, і Таурус згадаємо, бо от Шольц так само е, не впевнено себе поводить. Якщо порівнювати ці ракети, бойові частини, ну і, і Атакамси, і оці е, скальпи, е, Storm Shadow і Таурус, вона потужна, така сама, чи більше, може, ще е, е, бойова частина?
Ні, у атакамсів бойова частина двісті п'ятдесят кілограмів, на відміну від Storm Shadow, Taurus і Scalp, там чотириста п'ятдесят. Звісно, атакамси дещо слабше за бойовими можливостями, але, знову ж таки, їх можливо використовувати в більших кількостях на різних напрямках діяльності української армії. І, відповідно, за рахунок масового, масового пуску таких ракет можна досягти досить чудових результатів. Бо, ще раз я повторюсь, кожен бойовий виліт українських бомбардувальників Су двадцять чотири, він завжди пов'язаний з величезним ризиком для наших пілотів. Бо за цими літаками ворог пильнує. Згадаємо неодноразово атаки на військове летовище в Хмельницькій області. Саме там ворог вважає, що дислокуються наші Су двадцять чотири. Неодноразово туди були прильоти ракет, причому дуже дороговартісних, тих самих кінжалів, бо ворогу муляють, муляють наші ракети, наші бойові можливості щодо ураження військових об'єктів на великих відстанях на тимчасово окупованій території України. І він, відповідно, намагається позбавити нас таких можливостей. Чи виходить у нього це? Ні.
На щастя. Пане Владиславе, і ще хочеться вас розпитати стосовно того, ну, вони нам потрібні і буде як тоді, коли з'явилися перші Хаймерси, я маю на увазі звіти десять складів мінус тринадцять, і так майже за добу там, да, умовно, і ці склади, склади, склади. Зараз принцип російської оцієї оборони нашої того ж таки півдня, такий же самий, як і тоді, десь ці склади, ну, вже на вісімдесят кілометрів, а на сто, там, на сто двадцять. І ми от будемо їх саме виявляти і бити ними. Так це буде виглядати?
Звісно, ми будемо нищити ворожі склади, але ворог не настільки дурнуватий, як нам того хотілося. Він, розуміючи наші бойові можливості, починає здійснювати роззосередження своїх складів з боєприпасами. Тобто він їх робить набагато меншими, вірні, більшими по кількості і меншими за змістом. І навіть в разі ефективного влучання ми руйнуємо невеликий склад там, армійського чи дивізійного рівня, а рівня там бригадного чи навіть навіть батальйону. Але в будь-якому разі системна та методична руйнація бойового потенціалу армії, в тому числі шляхом руйнації логістичних шляхів, тих самих мостів, на кшталт тих, що знаходяться неподалік від Чонгара чи того самого Керченського мосту. Це так само позбавляє можливості російської армії чинити спротив. І чим більше таких акцій і операцій буде проведено, тим менший потенціал буде в, в, в розпорядженні російських генералів, російської армії, а це нам буде працювати на нашу перемогу.
Пане Владиславе, вдячні вам за роз'яснення, пояснення і, е, зрештою, ми ж ще е, чекаємо і на Абрамси, там вони так само з'являться, але ж Атакамс це те, що нам треба. Владислав Селезньов, військовий аналітик, екс-спікер Генштабу Зе Се У з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, доєднався до нашого ефіру.